Вітаємо всіх на каналі Дорослі для дітей. І сьогодні ми вам розкажемо про дитячий садок. Кожного ранку прокидається сонечко. Новий день розпочинається. Настав час прокидатися і людям. Першими зазвичай прокидаються наші улюбленці, і вони будять своїх хазяїв. А потім вже прокидаються всі члени родини, які з радістю зустрічають новий день. Особливо бадьорить зранку прохолодна водичка, якою ми вмиваємось. Малята, а ви не забуваєте чистити зуби кожного ранку? Настав час підібрати зручний та комфортний одяг. Ну ось всі члени сім'ї готові до нового дня. Дорослі поспішають на роботу. Старші діти відправляються до школи. А самі найменші йдуть у дитячий садочок, де їх зустрічають привітні вихователі та друзі. Малята, а як звати вашу виховательку? Новий день в дитячому садочку розпочинається з ранкової гімнастики. Разом з керівником з фізичної культури малята виконують різні спортивні вправи, які є дуже корисними для здоров'я та заряджають енергією на увесь день. Діти, а як звати вашого керівника з фізичної культури? А тим часом, поки малята виконували фізичні вправи, повара готували смачний та корисний сніданок та обід. Тому що діткам треба зростати здоровими, сильними та розумними. А якою є ваша улюблена страва, яку готують в дитячому садочку? В дитячому садочку також працює музичний керівник, який знайомить дітей з музикою та навчає співати та танцювати. А як звати вашого музичного керівника? Діти дуже полюбляють малювати, тому в дитячому садочку їх навчає малювати керівник з образотворчого мистецтва. Дітей навчають змішувати кольори, малювати олівцями, а також ліпити різні фігурки із пластиліну. Малята, а як звати вашого керівника з образотворчого мистецтва? На заняттях вихователь навчає дітей рахувати, а також читає їм цікаві казки. В дитячому садку діти дізнаються багато чого цікавого про рослини, про птахів та про звірів. А також в дитячому садку дітям розповідають про пори року, про літо, осінь, зиму та весну. І навіть про космос. Дізнавшись всього стільки цікавого, у дітей є час на ігри. Як же ж багато іграшок в дитячому садочку!
Є навіть час і для прогулянки на свіжому повітрі. А свіже повітря, як відомо, дуже корисно для здоров'я. На вулиці діти також вивчають природу. Вони роздивляються рослини, дерева і все, що нас оточує. В садочку також працює помічник вихователя.
Hey!
Вона допомагає вихователю піклуватися про дітей. В садочку також працює і медсестра, яка кожного дня оглядає дітей, чи не захворів хтось.
Hey!
В дитячому садку також працює праля. Вона слідкує за тим, щоб усе було випрано та попрасовано. А за чистоту та порядок навколо садочка відповідає двірник. Після насиченого дня малят чекає сон, який дуже корисний для здоров'я. Після сну на малят вже будуть чекати їх батьки, які повернулись з роботи. І вони разом підуть додому. А завтра буде знову новий день. Батьки підуть на роботу, а діти – в дитячий садок.